Безперечно, що остаточне слово в зміні складу уряду залишається за президентом України. Попри чутки, які точаться навколо Миколи Азарова, ви знаєте, що давно вже його прочать у відставку. В дійсності це питання не може бути вирішено раніше осені 2011 року. Навіть можу пояснити, чому. З одного боку, Микола Янович, як людина достатньо консервативна, важковаговик, яких рівних якому не так багато в оточенні президента, він багато в чому влаштовує Віктора Януковича тим, що він є самодостатньою фігурою, він фактично не залежить від решти угруповань, на відміну там від більшості претендентів, які є навколо прем'єра. Тому, звичайно, що відставка Азарова може відбутися не просто на тлі там погіршення суттєво економічного, ми бачимо, що є там певні проблеми в реалізації і пробуксовка економічних реформ, але все-таки відставки так і не відбуваються. Тобто питання буде полягати в тому, якщо президент зможе знайти адекватну заміну чинному прем'єрові. Тобто я би закрив це питання взагалі відставки прем'єра як мінімум до осені, а можливо навіть там і до весни 2012 року. А там вже, знаєте, вже буде євро і період пертурбацій, тобто цих всіх катаклізмів політичних, владі зовсім не потрібен. Тобто, якщо ця відставка не відбудеться осінню, то очевидно, що Азаров доживе там як мінімум до парламентських виборів, які відбуватимуться в жовтні 2012 року. Тепер, що стосується, ну, власне, інших кандидатур, які можуть там залишити склад Кабінету міністрів. Я віддам слово пізніше Олексію Голобуцькому, він, я думаю, розкаже про касту недоторканних в складі Кабміну, а я більше зупинюсь на тих фігурах, які все ж таки можуть полишити склад уряду. Очевидно, що в першій обоймі можливих кандидатів на виліт перебувають міністр внутрішніх справ Могильов, до якого є велика кількість претензій, зокрема в тому, що міліція діяла неадекватно під час львівських подій 9 травня. Як наслідок завдана серйозна шкода міжнародному іміджу України, а Україна якраз таки збирається найближчим часом приступити до головування в Раді Європи. Рада Європи – це, безперечно, не Європейський Союз, але менше з тим, це дуже велика можливість, відкривається нове дипломатичне вікно можливостей України в переговорах з Європейським Союзом стосовно приєднання України до угоди про асоціацію з ЄС. І друге важливе питання, яке відбувалося от якраз вчора, переговори, дуже важкі переговори за участю першого віце-прем'єр-міністра Андрія Клюєва стосовно скасування візового режиму для українців. Причому, якщо Україна встигне здійснити перехід до так званих біометричних паспортів, виготовлення цих паспортів кожному українцеві обійдеться там суму приблизно в районі 60 євро. Якщо буде здійснений цей перехід, це, по суті, відкриває зелений коридор до скасування візового режиму між Україною і Європейським Союзом. Ви знаєте, що всі нинішні нові члени ЄС, починаючи від Польщі, там закінчуючи Словенією, свій шлях до Європейського Союзу починали саме від скасування візового режиму. По суті, це не просто там якийсь жест, це величезне полегшення і величезний, скажімо так, шлях в напрямку економічного співробітництва між Україною і ЄС. Вчора, до речі, було дуже показове рішення Верховної Ради з цього приводу. Фактично було там поставлено крапку в питанні вибору між Європейським Союзом, угодою про асоціацію і питанням так званий митний союз з Росією, Казахстаном і Білоруссю, коли вчора Верховна Рада ухвалила <clears throat> відповідну постанову, в якій все-таки схвалила проведення парламентських слухань саме на користь договору про асоціацію з Європейським Союзом. Значить, наступні кандидатури, відповідно цього зовнішньополітичного вектора, буде достатньо складна ситуація взагалі для Міністерства закордонних справ. Це стосується і першої особи міністра Грищенка. Поставлено питання, ціна політичної відповідальності стосовно підписання угоди про асоціацію надзвичайно висока. Якщо будуть не досягнуті якісь там домовленості, буде зрив переговорів, то тут можуть нести відповідальність і сам Грищенко, і його заступник Павло Клімкін, який там є одним з переговорників по цьому процесу. Хоча слід сказати, що поки що вони впорались достатньо непогано, тобто поки до них претензій немає, але будь-який зрив в їхній роботі, звичайно, буде мати для них прямі негативні наслідки. Інші кандидатури, які можуть залишити уряд, ви знаєте, що буквально днями була винесена персональна догана прем'єром міністру фінансів Ярошенку. Ярошенко знаний в уряді як фактично остання пряма креатура прем'єра Миколи Азарова. І те, що він здійснив такий крок стосовно свого протеже, очевидно, свідчить про те, що є великі проблеми саме в компетенції міністра фінансів. І це означатиме так само, що Азаров не збирається прикривати свого висуванця, і це так само ставить під питанням перебування Ярошенка в складі уряду. Ще одна кандидатура, можлива, яка може залишити склад уряду, це міністр оборони Єжель. Зараз починається потроху розгоратись скандал стосовно там нібито того, що дочка міністра оборони є дружиною російського підданого, більше того, адмірала російського Тихоокеанського флоту. Тобто, якщо ця інформація підтвердиться, звичайно, що це пряма загроза національній безпеці. Ну і поряд з іншими питаннями, проблемами в реформуванні армії, це може мати достатньо негативні наслідки для міністра. Ну і зрештою міністр освіти Табачник, якого вже давно відправляють у відставку, Ми за умовчанням залишимо його так само в цій групі ризику, хоча там нібито прямих свідчень на користь того, що його відправлять у відставку, нема, але все-таки така можливість зберігається. Ну і зрештою, з числа топ-фігур, під питанням так само перебування в складі уряду віце-прем'єра Сергія Тігіпка. Це буде пов'язано насамперед з непрямими скандалами, які відбулися зараз. Мається на увазі сексуальний скандал з екс-керівником Міжнародного валютного фонду Домініком Стросс-Каном. Вже німецька преса і британська прямо пише про те, що оскільки Стросс-Кан був ключовою фігурою в наданні співробітництва Україні, Румунії і Греції, усунення французького представника, який очолював Міжнародний валютний фонд, може мати негативні наслідки взагалі до заморожування програм допомоги і може йти взагалі там, ну, якщо не про припинення виділення траншів європейським країнам, але принаймні про якесь відтермінування в часі цієї допомоги. Тобто тут питання вже може не прямо вдарити по Тігіпку, хоча він формально не відповідає за економічний блок, він все одно багато в чому асоціюється як людина, яка причетна до переговорів з Міжнародним валютним фондом. Ну і зрештою, там уже на завершення, скажімо так, оскільки є достатньо велика ключова проблема в діях уряду, уряд ніби здійснює низку потрібних непоганих заходів, але не може правильно донести цю інформацію. Ну, от, наприклад, інформація стосовно дерегуляції. От попереднього місяця було скасовано низку, там, здається, 24 було проведено законодавчі акти через Верховну Раду з ініціативи Кабміну про скасування регулятивних механізмів, тобто полегшення ведення бізнесу в Україні. На жаль, ця інформація не стала публічною. Те саме стосується достатньо непоганого прогресу в переговорах з Європейським Союзом. Важливий чинник, до речі, про який варто говорити, що стратегічний партнер і друг України Польща буде головувати в Європейському Союзі від 1 липня цього року. І, до речі, поляки вже достатньо прагматично і серйозно налаштовані сприяти тому, щоб Україна пришвидшила реалізацію тих цілей, про які я говорив на початку. Тобто всі ці програми успіху, вони ставлять на кону питання того, а хто може бути в уряді найбільш ефективним комунікатором. Тобто потрібно доносити всю цю інформацію. Потрібен такий комунікатор, ну, от, ефективний, як свого часу, наприклад, там був той же Андрій Клюєв, який успішно був таким містком, переговорником, комунікатором між представниками тодішньої парламентської більшості від БЮТу нашої України і тоді опозиційної партії регіонів. Тобто от питання цієї комунікації, її ціна, вона надзвичайно зростає, тому що реформи реформами.